Ну, скажімо так, негативно.
Ой, очень сложно. Очень сложно еще разобраться в этом, в политике. Дуже далекі від політики.
Та це на території України це дуже бажано, особливо зараз.
Думаю, да, потрібно повертати. І боятися армії це, ну, типу, я відслужив і бажаю всім відслужити. Думаю, це дуже круто. І кожен має це колись зробити. Чим швидше, тим краще.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до процесів декомунізації та дерусифікації в Україні?
Ну, це мало давно відбутися вже. Може, в нас по-іншому було з тою війною, якщо б ми зробили це раніше, як колись зробили в країнах Балтії зразу.
Як ви ставитесь до перейменування вулиць, умовно, чи вони зараз це більш ефективна практика?
А ви знаєте, перейменування потрібне, але я не думаю, що саме зараз, коли війна, треба витрачати на це кошти.
А щодо демонтажу пам'ятників, так само?
Ви знаєте, я думаю, що наразі, на щастя, ми вже це все демонтували. Хіба ні? Я думаю, що демонтували вже, на щастя.
І скажіть, будь ласка, чи змінилося ваше особисте ставлення там з повномасштабною війною або там з початком війни в 2014 році до цього всього?
Ну, ви знаєте, я взагалі арт-менеджер, я займаюся мистецтвом. І різні творчі заходи я проводила ще до війни, я маю на увазі ще до 2014 року. До речі, так вийшло, що я вчилася в Росії, я українка, але я вчилася в Петербурзі. І навіть в Петербурзі в мене був музичний гурт, який співав українською. І вже після, до речі, вже після, ну, початку 2014 року я повернулася до Львова, а лідер нашого гурту повернувся до Києва. І наш гурт функціонує в Києві.
Як ви ставитесь до процесів дерусифікації в Україні?
Дерусифікації, ну, я вважаю, це дуже правильне рішення. Правильне движення, я не знаю. <laughs> Ну,
А як ви вважаєте, чи зараз на часі там умовно перейменовувати вулиці, якщо десь там вже залишились якийсь демонтаж пам'ятників?
якщо це якось, типу, стосується саме економіки України, тобто і впливає на це. Тобто, якщо на це виділяється неймовірна куча бабок, то це тупо. Якщо ні, нехай. Я не думаю, що треба до хера денег, щоб там перейменувати вулицю. Якщо це прям капець який трудойомкий процес, то нащо тоді?
Та й таке.
А що стосується такої культурної частини?
Капець у вас мікрофон.
<laughs> А що стосується такої культурної частини, як умовно те, щоб забрати літературу російських авторів з підручників і так далі.
Ну, дивлячись, яких, бо були російські автори, які відстоювали дуже сильно честь своєї країни, а котрі засуджували, тому що поведінка Росії була така довгий вже час. І хтось засуджував, хтось ні, тому потрібно вибирати. Для того вони і є спеціалісти по літературі. Я в тому геть не шарю. Я музикант. Так що,
І ще таке питаннячко, як ви вважаєте, чи зараз достатня роз'яснювальна робота серед молоді, серед громадян про те, що, наприклад, потрібно більше горнутися до української мови, української культури і так далі?
ну, зараз культура дуже так псується багато чим, не тільки російським, багато чим псується. Я думаю, да, потрібно повертати, тому що люди починають забувати, що є таке, чиї ми нащадки, що як це було раніше сильно і круто, наскільки були раніше, ну, як популярні нинішніми словами, знамениті козаки, і ким ми зараз являємося. Так що, я думаю, да, потрібно повертати. І боятися армії це, ну, типу, я відслужив і бажаю всім відслужити. Я думаю, це дуже круто. І кожен має це колись зробити. Чим швидше, тим краще.
Однозначно важливі, особливо дерусифікація, так. Аргументи чому? Тому що ми вже є, навіть попри те, що молоді люди, травмовані покоління, і деякі розмовляють, наприклад, російською і не розуміють причинно-наслідковість, та, що їх предків просто змусили, щоб вийшли розмовляти російською. І для того, щоб наші наступні покоління не були цими травмованими, не несли травм минулих поколінь, обов'язково потрібно, щоб люди усвідомили.
А як ви вважаєте, чи зараз достатня роз'яснювальна робота стосовно того, що це важливо?
Мені здається, що вона не така глибока. Мені здається, що це просто заклик українізуємося, але не пояснення, чому люди. Тобто, можливо, люди себе почувають дійсно комфортно, що вони не такі, але, мені здається, має бути більш глибока з травмою. Пані Забужко нещодавно давала інтерв'ю і казала про те, що це травма, і з травмою треба працювати масово з психологом, скажімо так.
Так, вони потрібні, тому що це спадщина Радянського Союзу, культурна. Ну, Україна має мати свою чисту культуру.
І на вашу думку, чи проводиться зараз достатня кількість роз'яснювальних заходів там в соціальних мережах або на телебаченні стосовно того, що це потрібно?
В соціальних мережах я щось не бачу, що це активно просувається. Ну і так само навіть в нашому вищому закладі таке не просувається.
Потрібно, тому що москалі на нас напали, і ми маємо викорінювати це, щоб
А як ви вважаєте, чи зараз достатня роз'яснювальна робота щодо цього в соціальних мережах, на телебаченні, чи потрібно більше і як саме?
Я знаю, що в соціальних мережах дуже часто люди обурюються, що це є дискримінація інших народів, але вони не розуміють те, що саме цей народ на нас напав і вбиває щодня наших людей.
Як ви ставитесь до процесів дерусифікації та декомунізації в Україні?
Позитивно.
Позитивно.
Так.
А які, можливо, чинники, що може бути в цьому позитивно зараз на сучасну ситуацію в Україні?
На сучасну ситуацію в Україні, ну, це підвищує моральний дух як національну єдність. Ну, як на мою думку, це повинно бути перейменування вулиць, які названі на честь радянських героїв і так далі.
Як ви думаєте, чи несе це під собою якийсь соціальний або економічний негативний контекст саме?
Це, можливо, якийсь тимчасовий, але загалом ні.
І як ви вважаєте, чи зараз проводиться достатня роз'яснювальна робота стосовно того, що от потрібно це?
Недостатньо.
А як ви вважаєте, де краще?
Наша русофобія недостатня. Ще раз.
Як краще це зробити?
Більш агресивніше, більш нав'язливіше людям говорити, що, ну, потрібно відмовлятися від всього російського.
Та в принципі, ні. З початку 22-го року почалася масштабна українізація, то це більше залежить вже від особистого вибору людини, і не думаю, що це прям треба так, ну, примусово робити.
Так, я підтримую. Мені здається, це не потребує таких радикальних дій. Це радше про вибір кожної людини, адже наразі дуже багато військових, наприклад, є російськомовними. І чи можемо ми змушувати їх переходити на українську мову, коли вони ризикують своїм життям, коли вони привносять набагато більше, ніж певний якийсь диванний експерт, який каже: о, треба українізуватися, російськомовні вони якісь там не такі. Мені здається, це неправильно, і ми просто розколюємо наше суспільство таким чином.
Це актуально, це важливо, дуже важливо. Наразі, під час війни, все-таки важливо.
Чи, на вашу думку, проводиться достатня роз'яснювальна робота щодо цих процесів?
На мою думку, замало. Треба більше серед молоді поширювати цю думку. Так, більше треба роз'яснювати молоді. Покоління старшого віку, ну, його не треба молодь зацікавити. Так.
А як ви думаєте, чи будуть мати такі заходи зараз наслідки, там, економічні, соціальні, можливо, якісь негативні наслідки, чи все-таки позитивні переважають?
Ну, наслідки, можливо. Можливі наслідки, це не передбачити, але ж все-таки боротися за своє потрібно. Завжди це дуже тяжко.
Але важлива.
Дерусифікація. Ну, тут позитивна думка, яка може бути ще думка. Повністю погоджуюся. Ну, у нас вже відбувається дерусифікація, особливо з початком повномасштабного вторгнення, але останнім часом все більше толеризується різний російський контент. І загалом темпи цієї дерусифікації, вони значно впали, якщо порівнювати 2 там роки тому.
А як ви думаєте, чи зараз достатня кількість роз'яснювальної роботи щодо того, що потрібно цей процес розвивати?
Ну, я думаю, достатня кількість. Просто люди спочатку, коли почалось повномасштабне вторгнення, прокинулася якась національна свідомість, але зараз люди втомилися від війни і загалом повернулася така думка, яка була до повномасштабного вторгнення, що там неважливо, хто на якій мові розмовляє, що більше люди якось розслабилися і більше, верніш, менше почали звертати увагу на такі важливі теми.
ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до процесів дерусифікації і декомунізації в Україні?
Ну, скажімо так, негативно.
А як ви вважаєте, ну, що зараз потрібно, що зараз на часі саме?
Єдність і віра в перемогу.
Ну, вважаємо, що так, потрібні.
Звісно.
Так, все підтримую.
А скажіть, обґрунтуйте свою думку і скажіть, чи зараз достатня роз'яснювальна робота в соціальних мережах, на телебаченні стосовно того, що це важливо?
Ну, на даний момент в соціальних мережах дуже багато сварок через це відбувається. Ну, моя думка і позиція те, що це потрібно дерусифікувати, в принципі, все, що у нас є, можна сказати, і людей з якогось боку. Тому що це в першу чергу наша держава. Ну, подивитись на якісь інші країни Європи, вони ж мають свою мову державну, вони не говорять якоюсь іншою мовою, яка в них є. Вони відстоюють тільки свою мову і свою мову.
Я підтримую так само, так.
Ну, для чого нам чуже, якщо у нас є все своє? Ну, це був.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до процесів дерусифікації і декомунізації в Україні зараз?
Ой, очень сложно еще разобраться в этом, в политике. Дуже далекі від політики. <laughs>
Скажіть, будь ласка, ваша думка стосовно того, чи варто зараз перейменовувати вулиці? Там вже дуже багато було зроблено з того, що там демонтували пам'ятники, але чи зараз це на часі, чи зараз це важливо?
Вообще не до речі, вообще не до речі. Оце именно з вулицями вообще не на часі. Не на часі.
А чи мають це якісь негативні соціальні або там економічні наслідки?
Для те, що вони перебудовують вулиці?
Перейменовують. Фактично вони не перебудовують, а перейменовують.
Та, ну, звісно, так. Це ж ну, затрати.
Кому воно потрібно? Зараз треба займатися другими, всі знаємо чим, так?
Ну, та, це на території України це дуже бажано, особливо зараз. Мова зараз в наш час дуже важлива, і русифікація тут точно, її треба однозначно позбутися.
Як ви вважаєте, чи впливало це на нашу культуру також?
Та, впливає. Бажано проводити більш такі заходи, наприклад, з біженців, які приїхали з східних територій, проводити якісь заходи для покращення української мови, щось типу такого.
Добре, і як на вашу думку, чи проводяться достатньо роз'яснювальні роботи щодо того, що потрібно підтримувати своє українське, переходити на українську мову і так далі?
Думаю, та, достатньо, але можна ще трохи краще. Але наша влада робить, щоб, ну, багато чого робить, щоб позбутися цього.
Дерусифікація? Так, обов'язково.
Так? А скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо того, чи достатня роз'яснювальна робота в соціальних мережах, в інтернеті щодо того, що це важливо?
Щодо русифікації, мені здається, недостатньо про це говорять. Треба говорити більше. Це зараз на часі.
Мені здається, що говорять про це достатньо, але просто, можливо, люди трішки втомились від цього, просто не хочуть змінювати свої погляди.
Ну, мені здається, якщо людина не готова змінюватись, то їй нічого не допоможе, ні пояснення, ні так далі.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Дякую.